Гадаю, важливо визначити стратегію. Стратегія в Ізраїлі, у наших партнерів в Ізраїлі, полягає в недопущенні шкоди та смертей. Саме тому вони знайшли спосіб перехоплювати та збивати іранські ракети. Останнім часом стратегія партнерів в Україні полягає в допомозі після руйнувань і мінімізації майбутніх руйнувань та співчутті щодо загибелі мирних жителів. Це дві різні стратегії. Завдання зараз знайти спосіб, яким партнери розроблять. Механізм, щоб уникнути смертей і руйнувань в Україні, а не відновлюватись після них. Сьогодні Я приїхав обговорити надання Україні більше систем протиповітряної оборони та ракет. Місати він може це зробити. Тим ухвалювала надзвичайні рішення. Тим зацікавлена в захисті світу, який Україна відстоює від російської агресії. Треба зробити так, щоб це відбулося. завжди сподіваюся, бо якщо не сподіватися, війну не виграти. У нас детальний порядок денний із генеральним секретарем НАТО. Головний пріоритет протипов... протиповітряна оборона. Він сильно допомагає Україні отримати більше батарей. Дякую.